Керівник навчально-інструкторської групи сто п'ятдесят першого навчального центру Зе Ес У Роман Донік написав трошки про підготовку бійців мобільних вогневих груп. Тобто це оті от кулеметники, які працюють з кулеметів, які встановлені на пікапи і які збивають шахеди. Переважно шахеди. Донік і його навчальний центр сто п'ятдесят перший переважно працюють останнім часом з піхотою. Він багато пише про те, як вони готують піхотинців, каже, що вони це роблять якісно. Але от зараз до них попали на навчання люди з мобільних вогневих груп. І тут от дуже цікаві факти він навів. Давайте подивимося, що ж було, наприклад, під час крайньої великої атаки ворожих повітряних засобів на Україну в ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня це от було. На шосту ранку було збито понад сто сімдесят дронів типу «Шахед Гербера». Розклад на шосту ранку по збиттях був такий. Мобільні вогневі групи збили майже п'ятдесят один відсоток з всіх. Подавлено ребом понад двадцять три відсотки з всіх збитих. Армійська авіація збила чотирнадцять відсотків, авіація повітряних сил близько шість відсотків і Б П Л А перехоплювачі збили теж близько шість відсотків від усієї кількості збиттів. На той момент в повітрі ще були з півсотні дронів, тому фінальний відсоток, можливо, трохи й змінився, але це яскраво говорить про ефективність М В Г, мобільних вогневих груп. Тих самих М В Г, яких зараз модно стало хейтити, і їх захейтили всі теоретики, всі інсайдери. Кожного дня вони навалюють нові й нові дані про неефективність М В Г. Чи можна вважати, що дрони-перехоплювачі більш ефективні? Так, безумовно, сто відсотків. Але нема ні дронів, ні навчених розрахунків, які вміють з ними працювати. Тобто, якби не було М В Г, то ще майже дев'ять десятків дронів тієї ночі було би в пропущених. Скільки з них шахедів з бойовою частиною дев'яносто кілограмів, а скільки гербер або італмас, ніхто не знає. Може десять, може тридцять, а може всі. Дякуючи хлопцям з М В Г, ми цього не взнаємо. Ще якийсь відсоток тих, які приписують ребівцям в локаційно втрачених, теж були підбиті і пошкоджені М В Г. Майже сотня цілих будинків і невражених трансформаторів. То як з цього боку про ефективність? Нічого не тисне? Чи може усі наші теоретики та експерти до хріна Жукови, і порядок втрат в них теж жуковський? А тепер, каже Донік, поговоримо дійсно про неефективність. Чи ефективні на сто відсотків від можливого мобільні вогневі групи? Ні, бо повітряним силам і З Р В на них пофіг. На навчання і бойову підготовку кулеметників пофіг. Потенціал М В Г використовується на кілька відсотків від можливого, бо всім на них пофіг.
Пофіг три роки. Бо як призначили на цей напрямок людей, які нічого в цьому не розуміли, так вони і не розуміють. Бо не хочуть вчитися. Бо в них все добре. Високі оклади, Д Г В, вислуга, інше їм не цікаво. Людей не навчають. Людям не виділяють мінімум, який вони просять. Багато екіпажів досі без прицілів. Їм отці-командіри кажуть: стріляйте акустично. Третє тисячоліття, четвертий рік повномасштабки, вночі по дрону довжиною три метри з виносом на вісім-десять фігур стріляйте акустично. Обладнувати машини примушують бійців за свої кошти. Коли ми почали навчати М В Г, ми жахнулися, каже Донік. Такого зоопарку і колгоспу я не бачив ніколи. Моноблоки і кронштейни надруковані на три де з м'якого пластику, там, де повинен бути міцний алюміній. Саморезами затягнуто там, де треба динамометричні ключі і певні зусилля, цивільні приціли, поле зору яких не дозволяє працювати виносом, бо тупо не поміщаються. А винос на хвилиночку іноді дев'ять корпусів. Приціли цивільні, ефективні на триста-п'ятсот метрів, навіть доходило до того, що стріляли по птахах, а думали, що то шахед. Від каналу «Самий сік» додамо примітку. Тут Донік розповідає про те, як стріляють по шахедах і каже про винос на скількись там корпусів. Тобто для того, щоб збити шахед, треба стріляти кулеметнику не прямо в нього, а стріляти перед ним, в місце перед ним, розраховуючи, що поки кулі долетять до тої точки, шахед теж пролетить якусь відстань, і от вони мають зустрітися. Тому кулеметник стріляє трохи наперед перед летячим шахедом. І оцю відстань розраховують умовно розміром корпусу шахеда. Оце той винос. Ви думаєте, щось змінилося? Ні хріна, каже Донік. Ми піхотний центр, ми готуємо піхоту, але якщо вже влізли в щось, то робимо це фундаментально. Бо людей треба навчити, вони хочуть, але їх не навчили. На них тупо всім плювати. За цей час, каже, ми написали методички по приведенню до нормального бою і по холодній пристрілці, по вивірці, особливостях застосування та слабких місцях для багатьох видів спеціального устаткування, типу прилади нічного бачення і так далі. Обрахували і написали посібник. Розробили стійку з регулюванням під будь-який зріст, з плечовими упорами. А що зробили ті, кому ці всі мобільні вогневі групи підпорядковуються? Ті, хто відповідають за їх ефективність і підготовку? Ні хріна. І, до речі, кожне збиття мобільної вогневої групи фіксується іноді кількома камерами. Там просто неможливо приписати собі збиття задля виплат Д Г В.
Навпаки, часто забирають в кулеметників і приписують гепардистам чи ПЗРКшникам, бо там Б К дорожчий. Треба і результати показувати відповідно. І ще наостанок. Тактика застосування мобільних вогневих груп не залежить від самих М В Г. Це визначається офіцерами повітряних сил. Якщо командири мають хоч якусь уяву про специфіку роботи кулеметників, то результат є. Якщо грамотно розрахували і поставили групи, групи можуть бути ефективними, але таких дуже мало. А якщо начальник до хріна космонавт і до хріна ракетчик, то і результат відповідний. А такого добра вражаюча більшість. Від каналу Самий Сік. І знову питання, чи може отак маленька совєтська армія перемогти велику совєтську армію? Складне і філософське питання. От якби маленька совєтська армія почала системно змінюватися і системно ставати не совєтською, тоді шанси би стрімко змінювались теж. Але для цього треба починати робити реальні зміни, а не перекладати папірці і призначати головкомами руських кадрових воєнних і так далі і тому подібне. Слава Україні, слава Зе Ес У, на яких усе тримається. Переможемо і зовнішніх, і внутрішніх ворогів.